Мене звати Тетяна Шерман. Я відповідаю за маркетинг, комунікацію і роботу з зовнішнім ринком в Академії ДТЕК. Сьогодні для нас, як для корпоративного університету, технології не опція, а кисень сучасної освіти. І MODUS X – наш надійний партнер у цьому диханні. Академія ДТЕК працює з тисячами співробітників ДТЕК та зовнішніми клієнтами по всій Україні. І без цифрових рішень ми просто не змогли б реалізовувати наші освітні ініціативи на тому рівні, якого вимагає сучасний бізнес. Разом із MODUS X ми вже реалізували серію важливих рішень. Від створення платформи для щорічної оцінки діяльності для наших співробітників до нового вебсайту, над запуском якого саме зараз активно працюємо. І сподіваюсь, зовсім скоро ви його побачите. Команда також забезпечує технічну підтримку наших заходів як в онлайн, так і в офлайн форматі. Це велика частина нашого щоденного функціонування. Але наш союз – це більше, ніж просто цифри. Це, перш за все, мислення в унісон. MODUS X – це ті, хто не просто виконує ТЗ, а глибоко вникає, ставить правильні запитання, доповнює і підхоплює ідеї. У світі, який змінюється швидше за стрічку новин, важливо мати партнерів, які не гальмують, а дають прискорення. І ми щиро раді, що MODUS X саме така команда. Як би це гучно не звучало, але саме вони – наш технологічний компас, що допомагає рухатись вперед з амбіцією, впевненістю і креативністю.